У Черкасах знову відкрився щорічний шкільний ярмарок. Цього року він також розташований на площі сімсотріччя. Як і минулоріч, на ярмарку можна знайти усе необхідне для школи від ручки до костюму. Відмінність нинішнього базарювання – ціна. Усе здорожчало на десять-двадцять відсотків.
Від дрібних канцтоварів до взуття та одягу – усі необхідні речі для навчання можна знайти на шкільному ярмарку. Він відкрився третього серпня. Уже в перші дні батьки намагаються скупити все необхідне для школи. Позитивом такого ярмарку є те, що все для навчання можна знайти в одному місці. Це зручно для тих, хто хоче зекономити свій час та сили.
Тут конкретно є те, що для школи. Все можна і зошити, і одяг, і портфелі, все, тобто купити відразу. І не їздити в різні місця для того, щоб скупитися.
Тут більший вибір. Тут є таке, що немає, наприклад, у магазині.
Нині на ярмарку триста чотири торгівельних місця. Підприємці працюють із дев'ятої до сімнадцятої години. Особливість цьогорічного шкільного ринку – значне здорожчання, хоча стрімкий ріст цін лякає не всіх батьків.
Він, звісно, дорожче, ніж той рік був. Ну, можна.
Та ось продавчині на ярмарку стверджують, що торгівля йде набагато гірше, ніж торік.
Спортивні костюми я в прошлом году продавала. Ціна у мене була сто десять, десь така ціна, цей год сто п'ятдесят — сто шістдесят. Обувь дуже подорожчала. По сравнению з прошлым годом торговля дуже слаба, тому що дуже великі ціни.
Людей мало, но я думаю, надеюсь, что будет больше. Ну, все-таки кризис, да, то может быть, может и меньше. Но дороже, все дороже вообще. На відсотків так десять-двадцять подорожчало.
Дівчина за прилавком зізнається, що сама скуповуватись буде не на ярмарку.
В магазинах. А чому? Не знаю, комфортніше і дешевше. Чесно, дешевше.
Ціни на ярмарку і справді дорожчі. Ті самі канцтовари можна купити дешевше у магазинах. Наприклад, альбом для малювання на ярмарку коштує від шести гривень. У магазині ви віддасте за нього на гривню, а то на дві менше. Хоча у них не знайдеш поряд із олівцями та зошитами шкільної форми та взуття. Ще дешевше можна придбати всі потрібні речі на базі О П С. Вибір, звичайно, менший, але на ціні можна майже удвічі зекономити. Упаковка із десяти зошитів на дев'яносто шість аркушів коштує сорок гривень. На ярмарку чи у магазині за один такий зошит віддасте близько шести. Анна Кучеренко, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.